Бажаю здоров'я і вітаю всіх у звіті номер 3 до спільного проєкту «З весною в душі». З весною, зеленою травою, нашими надіями на чисте небо. Робота ще не готова, ще в процесі. Але ось що у мене вже є. Значить, по-перше, що я в'яжу? Футболку. Футболку, отаку весняну. І у мене є вже два написи. Я їх зараз приберу. Є квадрати з квіточками. Так. Є горловина. Ви знаєте, я її мочила, сушила без праски. І також вона буде оце ж так, як пом'ята трохи. Ну, що робити? Це ж бавовна. І головне, це спинка. Це найбільший шматок готовий. От. Я його з четвертого разу вже, отут внизу у мене трошки тут є, ну, якби такого, пробувала інакше, не стовпчиками сумними. Значить, тут у мене такий був мотив. Я в'язала три ряди стовпчики з подовжений з одним накидом, і четвертий стовпчик без накиду йде, ну, якби закріплюючий. Отак от і зробила. Це спинка. Зараз я вам покажу підзняті відео, як я що в'язала. Футболка – предмет одягу, що закриває тулуб та зазвичай не має гудзиків, коміра та кишень з коротким рукавом. Футболка може мати надписи, картинки. Раніше в моїй молодість це були соколки, теніски. Напис, що я зробила з весною в душі. Ой, отак. Я робила стовпчиками без накиду, окремо, за методикою, окремою деталлю, за методикою Олі, що зараз проживає в Харкові, Цікаве на гачку її канал. Там вона показує вишиванку свою і орнамент вона в'яже в кожному кожен ряд вона починає із ниточки і починає з одного, тобто всі стовпчики лицьові. Отак в'яже кожного разу веде лицьовий ряд. Я так само це зробила. Один раз я зробила, і в мене отут от буковки, як розірвані. Вони і зараз є такий ефект, наче як розірвана літера. Але вже тут я кое-що врахувала, і от, наприклад, літера З у мене вже не виглядає такою нерозірваною. От, бачите, тут я потім покажу, як це я зробила. Так, значить, цей напис у мене буде вище квадратів, тому що отут будуть у мене пройма, і тут буде йти скорочення. Це буде заповнюватись стовпчиками окремо, так. А напис той, який я хочу зв'язати з вами під камеру, буде внизу і буде тут написано «З Україною в серці». Значить, так само я не буду прив'язуватися одразу до цих стовпчиків, а зроблю окремо таку стрічку напису, і вона у мене буде одразу на всю довжину квадрата. Ну, отак от якось буде виглядати. Так, з чого починаю? Я починаю з того, що прописую все. От один раз прописала щось, якісь там зауваження, я другий раз прописую, так, це я приберу. І от тепер у мене отак от воно прописано. Кожна клітинка – це стовпчик без накиду. Кожний хрестик – це стовпчик без накиду. Так, літери З, К, Р, А, Н, О, В, С, Р, Ц. Це у мене звичайні літери, і вони у мене на 4 стовпчиках. Далі, літера У, я хочу зробити її товщою і трошки вищою, щоб показати, що це назва. На одному рівні із літерою У у мене будуть діакритичні знаки над Ї і над І. Так, далі. Ага, по ширині літера У буде на 6, Ю на 6 і С на 5 стовпчиках по ширині. А ці будуть, значить, на 4 стовпчиках, і вузенькі літери І, Й будуть на 3 стовпчиках. Ні, Ї буде, вона завжди робиться на 3 стовпчиках. От діакритичні знаки, і оце я враховую, що це є 3 стовпчики. В цьому написі я робила І без крапочки, тому що тут були отакі рисочки у мене. Це якби я тут такими друкованими літерами робила. А тут у мене буде Е інакша, бачите, Е прописна і І буде прописна, значить з точкою.
Далі, між словами я даю 5 стовпчиків. Між словами. А між літерами 3 стовпчики. І лише між А, Й, Н я даю по 2, тому що зорово воно все одно буде виглядати як 3. Ну, це зрозуміло, так? Далі, самі літери мають всякі, от, дивіться, літера З у мене вище середини йде оцей, ну, оцей стовпчик. На цьому ж рівні в літері К, В і на літері В. А от в літері Р, А, Н, Е, знову Р, буде нижче середини. Оця перепоночка. Далі, що ще? С. Я отут просто зроблю оцей стовпчик. Це ж у мене буде перший ряд, коли я роблю іншим кольором. І літеру отут, коли буду робити С, то отут я зроблю не стовпчик без накиду, а з одним накидом. От сюди я його причеплю. Так, що ще? Ну, починаю рахувати. 4 плюс 5 – 9, плюс 6 – 15, плюс 3 – 18. Отут собі пишу, щоб не забувати. Плюс 4 – 22, плюс 3 – 25. І так я рахую все. Скільки у мене буде сама назва? Сама назва у мене вийшла 107 літер. Ой, 107 стовпчиків. Далі не менше, як по 5 треба зробити в кінці і на початку. Тобто мені обов'язково треба, щоб було не менше 117 стовпчиків. По висоті літера у мене, оце у мене 6 і плюс 1 7. Перед, нижче я роблю 4 стовпчики і вгорі ще 3 стовпчики. Отут от 4, а отут 3 стовпчики. Так, що ще? Значить, 117. Тепер я дивлюсь, а скільки ж у мене стовпчиків отут, на квадратах? На квадратах у мене 43, 43 і посередині квадрат 40. Значить, 126 стовпчиків мінус ті 117. Це, значить, у мене зайвих 9, і я їх розкидую. Ну, я думаю, що буде 10, 107 і 9. Тут треба ще буде подумати, коли буду пришивати це. Справа в тому, що тут у мене серединка, от, якось вийшла між стовпчиками. Але я з цим ще розберусь, чому так вийшло. І, скоріш за все, у мене буде все-таки посередині, так як я й намітила, от, Дивіться, 107, це значить половина 53. 53. І от я рахую, де у мене 53? 53 і от 54 це правий стовпчик літери О. До цього 53, після цього до кінця 53. Значить, оце у мене має бути посередині. І отут десь має бути. Так. Так, що ще сказати? А, отут я даю 3 стовпчика між літерами. Так я бачу, що це має бути гармонійно. От якщо 3 клітинки тут залишить і тут 3 клітинки залишить. Ну, я так бачу, що це досить гармонійно. Якщо я помиляюсь, значить буду перев'язувати. Тобто або тут 2, як і перед літерою Ї, або все-таки 3 залишить. Я схиляюсь до того, що тут 3. Так, починаю з чого? Починаю з того, що я роблю ланцюжок. Ланцюжок на всі 126. Таким же кольором буде. Значить, набираю 126 ланцюжок і пров'язую один ряд, другий, третій, четвертий. 4 ряди набираю, пров'язую 4 ряди стовпчиками без накиду і потім повертаюсь, щоб починати вже в'язати самі літери.
Змонтувала гарне відео, але на 21 хвилину, але не конвертується. Вже повидаляла навіть програми. Повидаляла все, що могла видалити, почистила кеші, все одно недостатньо пам'яті і все. Тому от на цьому я обрізаю. Якщо у вас будуть запитання, то я буду окремим відео маленькими. Я можу тільки маленькими відео робити. Тоді я зроблю. Так що пишіть, я дуже люблю ваші коментарі, зауваження, критику, все, що завгодно, що вам прийде на думку. Пишіть, будь ласка. І якщо будуть пропозиції, якісь поради, будь ласка. Бувайте здорові!